Всім привіт! Нове відео по нашому вазіку. Починаємо роботи. І в мене для вас кое-що є. Так, придбав ось таку штуку. Хто знає, хто не знає. Це розпорка для класичного сімейства вазів. Ось напис. Це ВАЗ 2101-07. Ціна 50 рублів. Шукав саме радянську. Саме радянську, того що, як сказав мені В'ячеслав, <laughs> Славік, привіт тобі. Це сама краща розпорка, яка може бути. Радянська, тому що вона товста, більш великого діаметра. Сучасні вони більш тонші, каже, гнуться, не годяться. От. Ну, зараз її почистю, потім пофарбую і покажемо результати.
Так, три вже зробив. Зараз роблю ось з допомогою такої розвертки направляючу, рівняю. Дивіться. Направляючу потрібно розвернути, тому що при встановленні її головка розогрівалась, був натяг 2 сотки на направляючій, <clears throat> вона встановилась, і коли головка охолола, воно трошки стиснуло, тому що одна деталь в іншу і трошки стискає. Відповідно, розмір внутрішній не відповідає потрібному, да? Там нерівно. От, наприклад, ось ці всі направляючі вставлялись клапана. Ось клапан після того, як запресували, не встановлюється. От. На відміну від того клапану, де вже пройшов Шарошкою, розверткою, верніше. Так. Ну і плюс дає тепловий зазор. От 8,02. От. Получається, у нас додає відстані при нагріванні, щоб не стиснуло і не зажало клапан. Да, в нагрітому стані. Ну, бо буде встріча клапана з поршнем і буде ой-ой-ой, як все погано. Так. Далі працюємо. Я не давлю, щоб не нашкодити. Тому що дивився в Ютубі, це я взагалі перший раз роблю. Дивився на Ютубі, люди тиснуть, а потім у них заїдання клапана і так далі. Происходило в якомусь моменті. Ну, не знаю. Поки що оці два, що зробив, заїдання нема. Цьому на продуть видно пиль. От, потім стару направляючу покажу. От, там є таке рифлення. От, на направляючий, що масло, щоб утримувати, змазувати ножку клапана. Можливо, просто почитаю, розберусь. От. Навіщо там рифлення? І от може там якась пиль є, може якісь моменти є. Ну, люфт. Люфт. У мене є там ще одна головка. От, я вам покажу, приблизно однаковий. Наразі ледь, ледь відчутний. От. Допускається знос направляючих до 0,15. От. Після 0,15 це вже агрегат, коли направляючі зношені більше 0,15, це агрегат, який потребує ремонту, може бути перерозход палива. Ось. Так, ну і останній випускний направляючий. Дорізаємо. Це, кстати, така трещотка, м'ячикодержатель. Ой, колись купив, дуже хороша штука, зручна.
О. Так, все. Готово. Так. Все. Тепер прирезка сёдел. У нас есть набор. Сейчас покажу. Набор юного слесаря. <laughs> От, так. Оця оправка. Ой. Зараз на іншій головки покажу. Ой. Так. Ця оправка. Для чого вона потрібна? Коли потрібно вибити направляючу, ось так знімається ота втулочка. Ось вона. І ви вставляєте в направляючу, ну і вибиваєте, відповідно, дуже зручно. От. Ось ця частина встановлюється, коли вам потрібно направляючу забити. От, ви берете направляючу клапана, встановлюєте, і ось ця шайбочка, виходить, вона впирається в ось цю частину, де набивається сальник. От, і ви забиваєте, не поврідивши частину ось цю, бо вона дуже тонка і легко відломується. Так, це щодо цього інструменту. Далі, це дві розвертки. От, 802 і 803. Раніше нам відомі. Так, сюди в сторону.
Вони, ви бачите, такі спіралеобразні. Це щоб більш точніше було, все, і пілот, щоб не перекосити в одну або в іншу сторону, наприклад. От, пілот зараз зразу вставляється, він направляє розвертку, ну і далі все йде як по маслу. Так, це для впускного клапана. Зенкера, чи шарошки, як їх тільки не називають. Так. Це 30 градусів загальна шарошка. І ось це для випускного клапана шарошки. 45 і 60, здається, якщо не помиляюсь, можливо, помиляюсь. Так, ну неважливо. І пілот. Самий головний момент — пілот, на який одягаються ці шарошки. Ну, трохи далі покажу. Будемо намагатись прирізати сьодла. Вирішив тому, що, ну, люди, які роблять ГБЦ на Жигулі, ну, можливо, вважають, що інші люди мільйонери або неспроможні, або ще щось зробити по ремонту ГБЦ. Ну, мені людина запросила з запчастинами 9 тисяч за ремонт ГБЦ. Я розумію, що зараз клапана дорогі, все, але я знайшов луганські клапана, зараз покажу їх, зі старих запасів. У людини, людина продавала, до речі, маркування тут таке, якщо сфокусується камера. Ось, бачите, маркування, тобто заводські хороші клапана, луганські, які у нас робились. От, за 650 гривень. Сальники клапанів щось до 200 гривень. Втулки АвтоВАЗ, направляючі 350 гривень були. І сотню я дав токарю, щоб він їх поправив, того що криві були по наружньому діаметру. Він відцентрувався від внутрішнього отвору і вирівняв направляючі, підвів мені їх під необхідний розмір <clears throat> по наружі. І все. І в мене все стало добре.
От. Запресувались зазори вообще мінімальні, мінімальні, прирізати вообще мінімум. Я так доволен, що людина мені направляючі, бо якби я ті направляючі, як є, запресував, це було б горе. Це був би клапан. І ось так, і ось так, і ось так завалений. Колись мені робили на мотоциклі Урал люди, вони просто, я їм купив запчасті, приніс. Це доволі така фірма в нашому місті відома, яка робила, але після того, як вони мені зробили, я сказав, я більш нікому не доручу робити ГБЦ на своїй машині. Тому як? Вони взяли направляючі. Ладно, я там чогось не розумів, літератури в мене не було, щоб розібратися. Інтернет — це така доволі сумнівна інколи інформація буває. От, ладно, я такий, ну ви ж, хлопці, робите людям ГБЦ, і вони запресували направляюча втулка, от, наприклад, от цю пружину представимо як направляючу втулку. Ось тут стінка була, <clears throat> я вже потім додивився і розібрався в цій темі. Ось тут стінка була товща, ось тут тонша. Отвір був просверлений накриво, якось отаково, під вуглом. От. І в додачу клапана були неякісні. Неякісні. Це мені, мабуть, років 17 чи 18 було. От. Клапана, для прикладу, ось цей магнітиться, цей ні. Бачите, не бере. А цей магнітиться. От. Так там оба клапана магнітились. Ну і, в общем, вони зробили мені мотоцикл. Ну, головку, вірніше, не мотоцикл, головку. Я зібрав мотоцикл, завів, поїхав до родичів в село і назад я вернувся на одному погано працюючому циліндрі на Уралі. От. І все. Все. Розбираю, знімаю, клапана отако завернуті. Від нагріву їх, виходить, повело. Ну, хана, ну що робить? Ну, куплю нові клапана, найду ті, що треба. Да? Там почав розбиратися в цій темі. А потім я як кинувся до сьоділ, а сьодла до половини вирізані. До половини. Я ж ще изначально щось заподозрив не те, того що як регулював клапана, регулювачні винти були викручені практично на всю, от, щоб дати зазор. І вже в мене тоді підтвердилось. Вони просадили сьодла із-за кривих направляючих, щоб вивести фаску по всій плоскості ж відповідно. От.
Ну, коротше, запороли мені дві головки, вони були подогнані по степені зжаття, я там під 95-й бензин Урал, я людям віддавав, мені проливали головки, приміряли камеру згорання, уменьшали, все було зроблено, ну, <clears throat> одні товариші. Ой, одні товариші просто взяли, запресували втулки погані. Хоча б, якби подзвонили, сказали, ці втулки направляючі негодні, давай ми тобі виточимо бронзові, будуть краще, я б погодився. Або там, наприклад, автовазовські поставимо, да, рівненькі. Я б погодився в будь-якому випадку, тому що я до своєї техніки я дуже дбайливо відношусь в цьому плані. Ну, тому що, як ото, люблю як жінку, ганяю як тещу. <laughs> От. Так що, тому ото так. Дві головки пішли в смітник із-за таких хлопчиків. Ну нічого, зараз почнемо прирізати. До речі, я ж показав ще, по-моєму, на початку. Одну фаску я вже прирізав. Ото біле, це 45, а ну, фокусуйся. 45 градусів. От. Вона знаходиться по центру, як і книжка пише, по центру ось цієї фаски. Притреться, зараз ширина міліметр, притреться стане 1,7 або 1,9 приблизно, я це проконтролюю. І буде добре. Так, всі остальні буду прирізати. Ну, можливо, на якомусь із клапанів покажу, як я це роблю. Тому що, я ж кажу, опита мало. Це свіжокуплений вчора буквально інструмент. Прочитана книжка, передивився весь YouTube, щоб мати якесь уявлення. Перечитав форуми. Ну, загалом, думаю, все вийде. Все вийде. Тому слідкуйте далі. Почав ось тут притирати. Ось. В пасті вже. От, таку штуку соорудив. І вручну притираю. То, в принципі, трошки тернув, вже є контакт. Але потрібно вивести. Зараз сидю, маю штангенциркуль. <laughs> Притираю трошки, вимірюю, щоб фаска була, як указано в книжці, оця що 45 градусів, 1,6, 1,7 мм.
Ось, це на випуски. А на впуски потрібно 1,9-2 мм. Це для нормальної роботи. О, то сидю ось так і довго і нудно тру. Трошки проворачую, трошки приподнимаю, знову тру. От. Нам потрібно зараз добитись тих значень, які нам вказані в книгі. Добре, доб'юся, потім покажу. Так, попритирав клапана, зараз збираю, буду перевіряти на пропуск жидкості. Ну, в мене в частному случаї буде бензин. От, і трошки про установку пружин. Так, зготовив я таку штучку. От. Це буду клапана нею сухарики вставляти. Там накидується і прижимається, і сухарик вскакує. Ну це не це півбіди. Про саму зборку ось цього ось місця. Так, першим ділом у нас іде ось така шайба. Сюди вона лягає. Так, є. Потім у нас іде ось така шайба. О, це опорна шайба під малу пружину та під велику, ця під меншу. Так от, про сальники клапанів. Чому я вибрав саме ці? От дивіться, береться ось так. Просто без всяких приспособ, без всяких ударів, без нічого. Собирається ось такий сальник. Надягається. От. Сейчас покажу. Опа. Опа. Все, він стоїть. І ось дивіться. Все, у нас вже сальник на місці. До речі, цей сальник, як на мене, це саме найкраще, що може бути для Жигуля, тому як з часом може бути вироботка, можуть бути люфти за счет такої товщини тіла, такого, ну, якби розміру сальника і кількості резини, він буде грати і не пропускати масло. От. Ну і по традиції велика пружина, мала пружина всередину. І все. Ну там стаканчик, і ми за сухарем збираємо. До речі, про пружини внутрішні. Ось це радянська пружина 70-х років. Внутрішня. Ця, що вовнутрь ось цієї здорової. А це пружина сучасна.
Як вам відмінність? Я її навіть жать не можу. Так що, хлопці, можу заміряти, до речі, може комусь згодиться, буде шукати ці пружини, де мій штангенциркуль. Ось. Товщина витка самої проволоки, з якої виготовлена ця пружина. Так. Так. Погано видно. 2,8 приблизно міліметра. От. А ця 1,9. От вам і різниця в запчастинах сучасних та радянських. Так, добре, зберу це все добро, поставлю верх ногами, залью бензин і вам покажу. Ну, все, зібрав. Один циліндр лише потік, пролив через ось ці канали, заливав паливо, держав по декілька хвилин, переливав. Ну, от. Далі. Ну, загалом все добре, все гарненько, все тримає. От. Тепер тільки встановлення, запуск. І покаже робота, наскільки це довго моя творчість буде працювати. Так, далі вже побачимо, як вона буде стояти на машині.
Да. Їдемо з Ніколаївною. У мене в руках деньги. Ніколаївна, все стає як в тумані. Все стає як в тумані. Бляха-муха, де я? Йоханий бабай, я купив, блядь, обратно. Ё-моё, я купив Жигулі. Йо. Еще одни. Ну куда четвертый Жигуль в моей жизни? Куда четвертый Жигуль? Юля, Юля, что ты за мной не углядела? Їде спереді. Ми купили четвертий Жигуль. Ё-моё.